Зеля чорт, поки ми ховаємо, він хвалиться. Тимошенко будує піар, не мости. Фоткається на тлі руїн для лайків. У шоломі, що блищить новизною. Хоч броні таку не знайде ніхто в батальйоні. Татаров підписує тендери в тіні. Єрмак вирішує, хто герой, а хто тінь. Зеля читає промову зі скрипта, але душі не чує вже ніхто. Зеля чорт! Бо його правда — це світло для камер. Зеля чорт! Бо мости ламаються швидше, ніж пост зникає. Зеля чорт! Бо він грає у війну, а ми в ній гинемо. Поширюй, якщо втомився від фейкової надії. Піар на кістках, тендер на біль, шолом блищить, а серце мовчить.
Кирило Тимошенко анонсував відновлення.
Але село досі без світла, герой досі без могили. Зеля чорт, бо крутить війну, як серіал. Татаров сценарист, Тимошенко монтажер, Єрмак продюсер, а правда закопана під зведенням з ОП. Зеля чорт! Зеля чорт! Зеля чорт! Хто будує піар на кістках, той не відбудує. Но.